Снилося, щось задумав вищий небесний цар, і на гарячу землю знову прийшов кобзар. Здвинув шолома трохи, пил обтрусив з броні, вийняв з кишені каву, ту, що купив мені. Слухай, ну як тут справи? Криють вночі важким. Битися, бачу, треба, бо розумію, з ким. Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що там у нас в тилу. Все як завжди, Тарасе. Зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок уламки ліплять на прапори. Гетьмани знову б'ються, квапляться до гори. Кожен собі потроху тягне на свій город. Долю і волю прагне вигадати народ. Знов від брехні до правди дуже маленький крок. Хтось обирає битву, а інші йдуть у шинок. Дехто тягар тримає, дехто над ним рже, дехто, щоб не цуратись, тягне собі чуже. Знову не бачать правди, знову шукають зло. Мов півтора століття, ну, начебто й не було. Вибач, Тарасе, поки трощене все як лід. Вчили, не зрозуміли люди твій заповіт. Нас гартували трохи покидьки й бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої. Слухай, Кобзар тихенько жестом мене спинив. Хлопче, ти сам, я бачу, дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестися паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Хтось збереже цю землю, хтось в ній посіє хліб, хтось нагодує слабших, ким вони не були б. Вийде із диму сонце, зійде вночі зоря. В кожній хвилині буде дещо від Кобзаря. Душі тримайте разом, розум тягніть з юрби. Йти до гори не важко тим, хто вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі мед. І, закрутивши вуса, взявся за кулемет.